Коротше, всім привіт, друзі. Ми поки ще не відійшли від старого фейку, в мене появився новий. Ну, коротше, зверху з правої сторони це перший фейк, з лівої сторони це другий фейк. Я не знаю, чому вони мене хейтять. Я їм навіть нічого не зробив. Я просто знімаю відео і все. Я навіть ні з ким не сварився. Ну, коротше, ми переговорили з @Mentry-UA, що ми будемо, типу, намагатися на них страйки кидати, і також ви нам допоможіть на них страйки кидати. А також появився новий фейк на @Mentry-UA. Отак він називається і так виглядає. Ну, коротше, зараз я вам хочу показати, що вони написали в коментарях, там, де Менрі робив розоблачення на мого фейка нового.
О, это я. Я тепер твій хейтер, ти самый худший ютубер.
Ну, коротше, там в них ще почався отакий діалог, ви можете зараз подивитись.
Ты самый худший ютубер. Да Unreal худший ютубер. Поможешь хейтить venom-UA?
І вони навіть не скривають, що будуть хейтити @Mentry-UA і також мене. Ну, я розумію, що у вас там проблеми з головою, но нападати на нас, простих людей, які просто хотіли почати розвиватися, ну це дуже-дуже низько, ви розумієте? І також вони ще дещо написали.
Я тепер твій хейтер. Хорош, база.
Люди, попробуйте так само попробуйте знімати відео, як ми з @Mentry-UA. І, будь ласка, попробуйте, а пізніше пишіть якісь то гадості в нашу сторону. І, коротше, що ще хотів сказати. А, отой фейк мій перший, він мене. Він, походу, той створив собі більше аккаунтів чи що. Я не можу зрозуміти. Ну, коротше, я думаю, що мій перший фейк пізніше може об'єднатися з тими фейками, які нові появилися. Я надіюсь, що такого не буде. І до того ж, той перший фейк, він кудись. Він, походу, вже остиг і більше не буде появлятися в нашому житті. А як появиться, то ми будемо далі якось боротися з тими трьома. І, коротше, друзі, всім пока. Кидайте, будь ласка, страйки на цих фейків. Ну, коротше, всім пока.